Так, ну тут економіка, тут нескладний вибір. Все рівно райдер не запустить абілку. Потім знайдемо якісь карти. Хоча я можу на Next продати, взяти ласо і зіграти райдера. Буде плюс один юніт. А давай, три юніта це норм.
Prove your worth.
Let's fight.
You have my support.
Що нам подаруєш райдера? Уф. Через один аж буде trinket, тому ну, одразу це діло розігруємо, щоб зберегти ХП. Не знаю, надіюсь, там буде якийсь increased stats, це буде супер просто. Гноли одні з кращих карт на старті, які збільшують стати, особливо в таких лобі. Особливо на цьому герої.
You fought well, mortal.
Вау. Ну, прокрутимо. Багато-багато сумонів. Можна зробити триплет на next round. Може бути Play LM чи Play Battle Cry. Воно мені треба загалом оцей. Increased stats такий. Може й треба.
I admire your success.
3 в 3 пішов чи що? Удачі.
A fine performance.
Summon card your hand, destroy. Устрой, destroy. Summon 12 міньйонів на голду. Раз, два, три. Наковальня. Ну, вона непогана, але, блядь, мені не дуже нравиться, якщо чесно, як це працює. Там було 3 в 3, ми багато не повбиваємо зараз. Багато і не посумонимо. Ну, це не дезратле, скоріш за все. Це наковальня або гроші. Хочу гроші.
See how it shines?
Ну, next буде, мабуть, апатись. І пошукаємо якогось юніта з сумонами.
Your strength.
О, я ще й всіх прикличу, це чудово. Всіх можливих.
You have proven yourself.
Скаути. Скаути — це теж пачка юнітів. Це 4 юніта. Це 11.
The future is now.
Ну, надо було робити. Почекати ще раунд. Погана ідея. Чим раніше отримую, тим швидше будуть гроші. Тому
I have more to offer.
вважаю, що робимо отак от і. Та й все. Ну, бачите, 20 броні і квест на п'ятий. 18.
You are the brightest star.
Чи щось ми з цього залутаємо? Хто знає. Добре, що ядик поставив подалі. О, у мене один помсти лишилось, якраз нічия буде. Чудово level up, квест, та ще й гроші отримаю.
You still have my blessing.
Бімба ракета.
A new star shines.
Чи хочемо ми щось із цього? Ні. Чи хочемо щось із цього? Можливо. Непоганий чел. Маючи елемів, маючи грошей. Буде трешер, да?
Here, as compensation.
Ну, це далеко від кору карт, тому просто так зробимо. Може, якби якась лампа, я б фрізив би. А ці карти не хочу фрізити. Білд вони мені не роблять, тому летимо далі.
You are the brightest star.
Ну, мені, в принципі, теж копійка прокнула. І статів в мене дохуя нормально. Сларк получить пизди. Тепер треба знайти якийсь білд. Це можуть бути андеди, мурлики, еліми, та навіть демони хороші могли би грати, якби рано прийшли.
You have proven.
Гра натякає, каже, купи двох анубараків. І, наприклад, хендлес, і затаунти їх, і не вийобуйся. Може, я так і зроблю.
It was time to make a change.
Райдер good.
Your strength is eternal.
Ага. Ну, можливо, Grave Robber мені якось пригодиться в цій грі, але не факт. Факт. Якщо я не помиляюся, ці чели теж повинні качатись від спелів андедських. Так, ще добить тебе і. Ладно, нема шансу. Нормально. Зараз все знайдемо. Ще в нас
How will you?
дохуя можливостей. Я подивлюся. Можна зареборнити одну з трьох карт, всі будуть not bad, тому полюбні. Андедика можна розкопати хорошого. Файний triple. Тут нічого хорошого немає, але ну ладно. Так тому й бути. Це треба продати, я не хочу тут бачити реборна ні в якому разі. І тут не хочу, тому ми втратимо стати. Більше бабок на next, правда?
It will grow stronger in time.
Та й погнали. Надіюсь, Реборн полетить в Handless, у нас буде мільярд сумонів і ми зможемо з того грати. Але в next ролі треба по-любому знайти карту, що дає шкури, Рівіндера і прокачку спелів. Що не знаходимо, шансів якось конкурувати в цій грі з елементалями в нас не буде. О, тут у чувака вже дві копії карти, яку я шукаю. Надіюсь, я спушу йому лице наскільки сильно, щоб він взагалі нічого не хотів робити. Стріла, вау. Стріла, that is good. Хорошо. Хорошо, бо пушим на 15. Може, його доб'ють, йому раунду не хватить і не вистачить, і буде заєбісь.
You look up the today.
Damage після реборнів, щоб качався. Ну, загалом це, мабуть, варіант.
Ти нам надо. Може, затриплечу і потім з'їм. Хай буде. Перша шкура. Handless це ще сумони, але, блядь, чи вони мені треба. Не сумонів я зараз шукаю. З сторони чимось треба грати. Maybe позолочу, правда? Ти дасиш нам демеджа.
Is eternal.
Бо з одного анубарака ми далеко не доїдемо.
Your effort.
Ну, хоч кусочок комби є. Це вже хоч щось. Блядь, у всіх є просто ці чели, це пиздець. У нього ще й демонс на сумоні. Да, дракончики теж качаються, це чудово.
You fought well, mortal.
Ну це як мінімум board space прямо зараз. Може бути Grave Robber, але не його ми шукаємо, правда? От є Grave Robber. Да, ми тебе зіграємо. А давай. Так гарантую reborn куди треба. Го дивитися триплети. Золота не так багато, Deadly Striker. Може дати value, може бути. Покачаємо спели, да? Deadly Striker плюс оцей хер на стіл виходять. Раунд я виграв, чи треба мені taunt іще? Цей дорогий, не хочу. Брен не хочу. Ривіндер. Мабуть, я хочу просто качнути більше демеджу, ніж просто, блядь, один-один. Він тут потрібен. Багато атаки, багато атаки, багато сумонів. Ще вони качнуть. Правда, hand space не вільний, але я думаю, що поки що нам вистачить. Типу, core карти не приходять.
I admire you.
Може бути, але він дає деф. Ну, побачимо. Нам треба value, щоб Deadly Striker дав правильні карти. У всьому іншому у нас порядок поки що. У нас цього разу є гарний scaling, але, блядь, немає карт, якими скейлитись.
Брак, блядь. Не хочу я ну барак. Ох, який у вас кармічний хвіст. А що ти про що? Розкажіть мені, що таке кармічний хвіст, панове рейдери. Дякую, Пампкінг, за рейдик. Дуже приємно. Про матрицю долі. Я в цьому не розбираюсь, тому трошечки допоможіть.
It bears
Допоможіть. Форест Томі, дякую за follow. Зараз я зроблю хід. І в принципі, можна буде до вас повернутися. Мені зовсім небагато треба. Одненька карта, ну. Може, дві в крайньому випадку. Це треба.
its power is
Це може бути золотком для нас. Демонів нема. Трошки. Ну я ж нічого не знаходжу. Можна прокрутити замість двох атаки. Не хочу продавати райдера, бо він дефає і Рівіндера, і страйкера. Це багато value. Ми шукаємо одненького Т4 юніта, і він, сука, не існує. Зате такий от існує золотий, це добре. Це насправді краще, ніж нічого. Тому ми спробуємо. Два Deadly Striker не будемо. Ми граємо оцю штуку в темп, просто щоб зберегла нам лиця, і потім будемо розігрувати. Що по картонках нормально завозять сьогодні? Намагаюсь розібратися. Тобто патч для мене як темна книга. Єдине, що поки що вдалося вияснити, що, як називається, чим більше броні, тим легше робиться квест. Що в нас із грабельних білдів прям tier 1 це, мабуть, Елєми Мурлоки, далі є ще андеди. Далі хер знає, як воно там піде. От, поки що можу такі речі розповісти десь. Елементаля якогось ми ними виграємо. Це як травниці, да, тільки стрімера. Сижу і розмовляю сам з собою. Я думаю, Елеми Мурлоки ділять навіть не tier 1, а tier S там. Імба. О, диви, хто прийшов. Оцю імбу ми шукали. Це те, що нам було треба.
Make a change. It will fulfill its duty.
Те, що треба. Пару реролів, а там буде видно. Може, я ще знайду. Oh my. Так.
Так ми будемо це грати. Три реборна полетить скрізь куди треба. Ліпше я вже не придумаю. Ліпше вже не буде. Цей хід треба пережити по-любому. Дракарі може дати нам бабок, але бабок багато. Бабок є багато. Тебе. Блядь, ми будемо забивати руку іншими картами. Це щоб мені не здули лиця якимось бластером. І спробуємо на next round посилитись. Ну, у нас є тепер багато value. Якщо ми переживаємо, ми посилюємося і виносимо їх. Ні, я думаю, квілбори далекі до tier S. А от ось це говно AFK, то мені дуже не подобається. Якщо елемів там ще хоча б є складність, щоб правильно заменеджерити карти, то тут головне знайти карти. Але в мене не вийшло, мені пірати наги зайшли, і елеми також. Пірати мені теж дуже заходять, але вони не завжди можуть. Ну диви, мої от зараз виб'ють Денатріуса навіть без того, що в мене не було цього value. Наступного, кого я зустріну, я взагалі, мені здається, зітру з лиця землі, просто не відчувши. Що ж все познаходимо. Чим грає Юдора? Зараз і спробуємо зацінити, наскільки то сильно. Нам треба що? І ще сюди taunt, сюди taunt. Ну, Рівендеру важливо було пережити ось ці дві карти. Саме головне, щоб я отримав value на next round. Все інше деталі. Можна апнути. Я думаю, ми знайдемо з пилами все, що треба. Це не потрібно. Типу, може, я колись це позолочу, але руку забивати не можна. Battlecry юніти зараз теж не те, щоб дуже потрібні. Можливо, мені треба буде слот, щоб прокрутити, тому куплю Handless. П'ятірки, подивимося, що тут є за п'ятірки. Більше spell дамага. Але тоді мінус реборне. Але я думаю, я можу собі це дозволити.
It stands strong amongst your forces.
Таунтів немає. Броня нам не потрібна. Глянемо андедиків.
Its power is eternal.
Більше демеджа. Тепер дивіться, як воно зараз все розвалиться в нашого опонента. Надіюсь, в нього, а не в мене. Тому що андеди реально жирнючі, плюс моя абілка прокачана. Буде сильно. Да, це. Ну дивися, тут наче карбонова копія, наче 700 статів, але вона не вивезе. Геть близько. Зараз вилізе дракончик, десь в нього з'явиться місце колись. Обов'язково. І покаже, як їсти цей стіл. Мені треба, щоб він карти подобивав. Бій був проти топ-4, нас уже четверо. Противник був такий слабкий, що я не отримав жодного спелу і програв той бій. Ну це може гру так програти. Ну, тобто, якби я все не забрав, то було би дуже тяжко. Андеди проти андедів, у нас mirror. Ох, ну що ж. Maybe позолочу.
Is blessed.
Подивитися спели. Ну, проти андедів мені не спели треба. Отакі спели можуть бути. Не всі вмістилися, помилився, знаєм де, прорахувався. О, шукаємо Сіндорай, напевно. Лучницю. Divine Shield для Рівендера. Why not? Тебе продамо, закриємо Handless, наприклад, ще одною. Таунти. Давай, шансів щось знайти не так багато. Зі столу знайти карти теж щось поки що гра не дає можливості. Grave Robber для золотого, для більшої кількості слотів. Давай. Але я, мабуть, хочу побільше отаких челів.
A wise addition.
Більше сумонів краще. Там опонент теж на андедах, в нього теж сумони. Щось буде задувати мені. Блять, андеди писало. Чи це я в очі балуюсь? Ніхто не знає. Ну і з хорошого full value по цих от бронях. Дракончики по 400 статів, да. Хай забуде про топ-1 і про всі свої мрії. Хорошо, це от перший білд за весь сезон, яким я задоволений. Так, щоб я зіграв і мені сподобалось, як я розвалив. Оце от щось, куди ми прагнемо. Сьогодні, значить, таки буде відео на Ютубі. Якраз 5000 апнув. Ух.